Багато людей цікавляться, як захиститись, коли кредитор подав позов до суду. У відповідь вони чують, потрібно писати відзив на позовну заяву. Після чого постає закономірне запитання, як це зробити. Просять зразок того самого відзиву, проте кожна справа індивідуальна, і зразка просто не може бути. В даному відео я поясню, як це все відбувається на практиці. По-перше, саме краще звернутися до правозахисника, тобто адвоката чи юриста. Проте, знаю з власного досвіду, буває так, що просто немає коштів на оплату послуг захисника. В такому випадку можна написати відзив самостійно. Тепер по порядку. Все сказане стосується як МФО та колекторів, так і банків. Якщо в реєстрі за вашими даними з'явилась справа, чекайте повістку з матеріалами справи на вашу адресу реєстрації. Якщо ви змінили адресу реєстрації і там ніхто не живе, ви все одно будете рахуватись повідомленим. Тобто треба потурбуватись, щоб все-таки отримати цей пакет документів. Якщо ви проживаєте за місцем реєстрації і мінімум за 2 тижні до суду не отримали повістку з матеріалами справи, йдете в канцелярію суду та просите цей пакет документів. Ви отримали повістку з матеріалами справи. Що далі? Слід пам'ятати, що суд диспозитивний. Суд розглядає справи не інакше, як за зверненням особи, поданим відповідно до Цивільно-процесуального кодексу, в межах заявлених нею вимог і на підставі доказів, поданих учасниками справи або витребуваних судом у передбачених цим кодексом випадках. Збирання доказів у цивільних справах не є обов'язком суду. Учасник справи розпоряджається своїми правами щодо предмету спору на власний розсуд. Тобто, якщо кредитор подав на вас позов в суд, а ви нічого не робите, не надаєте суду заперечення проти позову, тобто не пишете відзив, то цілком ймовірно, що суд задовольнить вимоги кредитора в повному обсязі. Також слід знати, що ви у 15-денний срок з дня отримання ухвали про відкриття провадження у справі маєте право надіслати відзив на позовну заяву і всі письмові та електронні докази, що підтверджують заперечення проти позову. Як виглядає сам відзив, що там писати та куди відправляти? У відповідності до статті 178 Цивільно-процесуального кодексу України у відзиві відповідач викладає заперечення проти позову. Відзив підписується відповідачем або його представником. Відзив повинен містити найменування чи ім'я позивача і номер справи, повне найменування для юридичних осіб, або ім'я, прізвище, ім'я та по батькові для фізичних осіб, відповідача, його місце знаходження для юридичних осіб, або місце проживання чи перебування для фізичних осіб, поштовий індекс, ідентифікаційний код юридичної особи в ЄДР для юридичних осіб, ідентифікаційний номер для фізичних осіб за його наявності, або номер і серію паспорта для фізичних осіб громадян України, номери засобів зв'язку, офіційну електронну адресу та адресу електронної пошти за наявності. У разі повного або часткового визнання позовних вимог, вимоги, які визнаються відповідачем, обставини, які визнаються відповідачем, а також правову оцінку обставин, надану позивачем, з якою відповідач не погоджується, заперечення при наявності щодо наведених позивачем обставин та правових підстав позову, з якими відповідач не погоджується, із посиланням на відповідні докази та норми права.
Перелік документів та інших доказів, що додаються до відзиву, та зазначення документів і доказів, які не можуть бути подані разом із відзивом, із зазначенням причин їх неподання. Копія відзиву та доданих до нього документів іншим учасникам справи повинна бути надіслана, надана одночасно з надісланням наданням відзиву до суду. До відзиву додаються докази, що підтверджують обставини, на яких ґрунтується заперечення відповідача, якщо такі докази не надані позивачем. Документи, що підтверджують надіслання, надання відзиву і доданих до нього доказів іншим учасникам справи. Відзив подається в срок, встановлений судом, який не може бути меншим 15 днів з дня вручення ухвали про відкриття провадження у справі. У разі ненадання відповідачем відзиву встановлений судом срок без поважних причин, суд вирішує справу за наявними матеріалами. Тобто у відзиві ви вказуєте всі сторони справи, а сам відзив відправляєте до суду, попередньо відправивши копію відзиву кредитору. Обов'язково разом із відзивом до суду треба відправляти оригінал чека про поштове відправлення копії відзива кредитору. Для прикладу, по Приватбанку, де я писав відзив. Ціна позову 32 262 гривні. Рішення суду в задоволенні позовних вимог Приватбанк про стягнення заборгованості відмовити. В першу чергу читайте позовні вимоги кредитора, які написані в позовній заяві. В даному випадку я вказав суду, що Приватбанк при нарахуванні пені, штрафів посилається на умови та правила надання банківських послуг, начебто визнаних відповідачем. Разом з тим не надав належних і допустимих доказів, які б підтверджували, що саме ці умови розумів відповідач, підписуючи заяву позичальника. Тому такі умови не можна вважати складовою частиною укладеного між сторонами договору. Банк не навів обґрунтованого розрахунку сум, які просить стягнути з відповідача, які повинен містити відомості щодо розміру залишку непогашеного кредиту, розміру відсоткової ставки, порядку нарахування відсотків, пені, суми коштів, які надходили на рахунок погашеної заборгованості, суму використаних коштів, період нарахування, відомості щодо розміру простроченого зобов'язання. Доданий Приватбанком до позовної заяви розрахунок заборгованості не може бути підтвердженням існування боргу, оскільки він не є первинним документом, так як не відповідає вимогам статті 9 Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, пункт 4.10 Положення про організацію операційної діяльності в банках України, а саме не зазначено посади осіб, відповідальних за здійснення такого розрахунку, відсутні інші дані, які дають змогу ідентифікувати особу, що склала відповідний розрахунок. Надана суду копія анкети заяви про приєднання умов та правил надання банківських послуг у Приватбанку містить лише погодження про укладення договору про надання банківських послуг, однак не містить даних про отримання відповідачем кредиту, про відкриття карткового рахунку та про видачу кредитної карти відповідачу та інші мотиви. У виписці за даним договором я виявив, що більше 3 років відсутні відмітки саме про призначення платежу на погашення заборгованості. Тобто людина користувалась картою з кредитним лімітом, знімала та ложила кошти, але по факту без призначення платежу на погашення заборгованості. Я заявив суду клопотання, що до таких правовідносин слід застосувати срок позовної давності, в результаті чого суд в задоволенні позову Приватбанка про стягнення заборгованості відмовив.
Ще для прикладу відзив, котрий я писав по справі з МФО «Кредит Ап», юридична назва «ВЕЛЛФІН». Ціна позову 100 684 гривні. Рішення суду в задоволенні позову відмовити. Передивившись всі матеріали справи, я виявив, що даної МФО не надано належних та допустимих доказів, які б відповідали вимогам процесуального законодавства, а саме перерахування позивачем грошових коштів на користь відповідача. Тобто МФО в своєму позові нагло посилалось на платіжне доручення, навіть прописало його в додатках до позову, але по факту платіжного доручення не було. У відзиві я зазначив, що належним та достовірним доказом проведення безготівкового розрахунку є відповідний платіжний документ, передбачений положенням інструкції про безготівкові розрахунки в Україні в національній валюті, що затверджена постановою правління НБУ від 21.01.24 номер 22, заповнений відповідно до вимог цього нормативного документу та який містить відповідні відмітки про виконання цього платіжного документу банком платника. В результаті чого суд вирішив задоволенні позову ВЕЛЛФІН про стягнення заборгованості за договором позики відмовити. Якщо ви плануєте писати відзив самостійно, найкращим помічником для вас буде єдиний державний реєстр судових рішень. Знаходите в даному реєстрі виграну справу, найбільш схожу до вашої, і на основі цієї справи пишете свій відзив. В ідеалі краще, щоб рішення ще й встояло в апеляції. Це лише шаблон відзиву з відривками норм права. Конкретного зразка не може бути, тому що всі справи індивідуальні. Основне, що вам потрібно знати, в шапці відзиву пишемо назву, адресу, електронну пошту суду, номер справи та хто суддя. Далі відповідач, тобто ви, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце реєстрації, ідентифікаційний код, номер телефону та електронна пошта. Позивач, назва юридичної особи, адреса, код з ЄДРПОУ, телефон та електронна пошта. Якщо у позивача є представник, то пишемо ще й його. Далі відзив на позовну заяву про стягнення заборгованості в справі, номер вашої справи. Пишемо коротку суть заявлених позовних вимог кредитора. Проти позовних вимог заперечую у повному обсязі. Далі своє пояснення, тобто вказуєте фактичні обставини по справі. Вказуєте, яким, на вашу думку, має бути рішення по справі. Якщо є докази, наприклад, чеки оплат по кредиту, пишете про це та долучаєте копії. Далі прохальна частина, тобто просите суд відмовити в задоволенні позову. Нижче перелік додатків, котрі ви долучаєте до відзиву. Обов'язково копія вашого паспорту та коду та оригінал квитанції про направлення відзиву позивачу. Також обов'язково написати, від кого відзив, дату та підпис. Разом з відзивом ви можете надсилати суду клопотання. Наприклад, про витребування доказів, розгляд справи без вашої участі чи застосування сроку позовної давності. Клопотання можна надсилати як окремо, так і заявляти їх в самому відзиві. Головне надсилати до розгляду справи по суті, а відзив до спливу 15 днів з дня вручення ухвали про відкриття провадження по справі.